Наша церква ніколи не була сепаратистською. І ті, хто її так шельмує, напевно, ті самі люди сепаратисти. Наша церква намагається об'єднати всіх громадян України в одну Божу сім'ю. Незалежно від того, якою мовою людина розмовляє, на якому регіоні вона живе. Ми завжди намагаємось людей приблизити до Бога і біля Бога всіх об'єднати. А є такі люди, які себе рахують великими патріотами, це в кавичках, які все, що не відповідає образу їх думок, вважають за сепаратизм, Бог їм суддя. Ми робимо так, як Бог учить. Бог всіх любить і нас закликає, щоб ми любили один одного. На рахунок руського міра, ми ніякий ні русський, ні український мир не будуємо, ми будуємо мир Божий. Ми хочемо цього миру, тому що як буде мир Божий у нас, з нами, то й Україна буде гарною державою, сильною, могутньою. Якщо Бога з нами не буде, то ми будемо жалкими, бідними і нещасними.